Чоловік каже: "Я хочу секс втрьох", а <laughs> жінка каже: "А я не хочу". І все. І у них затик, розумієте? Він каже: "Я не хочу зраджувати своїй дружині. Це не для мене оце там брехати та все інше. Але на даному етапі мого життя я розумію, що ну, мені цього хочеться, я не можу нікуди це засунути". І що відповідає якраз консультант, тобто моя провідниця? Вона каже чоловікові: "Ну, з ким ви там, що ви там хочете?" Він каже: "Ну, з Танькою, наприклад". Ну, каже: "Добре, заплющуйте очі. Уявіть цю Таньку. Ось ви пішли з нею на побачення. Ось ви <laughs> там пішли далі". Тобто все, що може відбуватися там між двома людьми, так? Вона каже: "Ось уявляйте, ось що там все зробили". <laughs> Каже: "Добре, розплющуйте очі". Розплющує. "Ну що? Ну, нормально так, якби, в принципі, те, чого хотів". Вона каже: "Заплющуйте ще очі. Уявляйте ще, ось ви з нею пішли на інше побачення". <laughs> Все знову пережив, тобто в всіх фарбах, все, в всіх ракурсах, тобто все, що хочеться. Людина дає собі волю настільки, наскільки може, бо це все лише в голові. Нема таких, знаєте, стримуючих факторів. І таким чином декілька разів вона каже: "А ну давай, що ще ти хочеш, а що ще?" І потім каже: "Ну все, давай ще заплющу очі". Це поспіль, все на одній консультації. Каже: "Ось уяви, вона тобі пише, давай зустрінемось". А він <laughs> каже: "Блін, щось мене вже не хочеться". <laughs> Та то чому? Каже: "Ну я отримав той досвід, який хотів. І все, тепер я хочу жінку свою знову". <laughs> Розумієте, ми можемо на рівні свідомості просто прожити все настільки в таких красках і фарбах, що нам цього вистачить. І якщо ось така критична ситуація, коли ну, не можуть домовитись чоловік-жінка, ми можемо все вирішувати всередині себе. З власного досвіду скажу, що в 99% ситуацій подібних можна все гармонізувати за допомогою балансу жіночих та чоловічих енергій.